Доброго дня! Сьогодні хочу доєднатися до дівчат, що в'яжуть в тижні визволення спиць. І ось що я хочу показати, з чим я хочу долучитися. Ось такі шкарпетки. На одному в мене, бачите, зшити голкою треба. І я вже так вирішила, що буду зшивати дві шкарпетки разом. Тож залишила на знятих спицях. І ось дов'язую другу шкарпетку і буду вже ось ці дві роботи теж хочу закінчити. Це дві шапочки для маленької собаки. Я як взяла за шкарпетки, як стартувала в прошлому СП шалених стартів, так і зовсім їх не брала до рук. Тож хочу теж зв'язати. І плани, мабуть, в мене грандіозні, але хочу одну шапцю зв'язати. Ну, мабуть, далі ще щось буде. Там подивимося. І ось цей четвертий проєкт, це теж шкарпетки. Це шкарпетки з пряжі Шопель, та що фірма надала, щоб зв'язали на ЗСУ шкарпетки. Ось вона така. Я додала махерчика небесний такий. І ось тут резинка, шкарпеткова пряжа. Я додам фото, що це за пряжа. Не дуже пам'ятаю, але гарна пружинить резинка, тож те, що треба буде. Я ось таку п'ятку вже вив'язала, але чогось мені здається, що я тільки шкарпетки зв'яжу. Якось так. Але я буду усе пробувати зв'язати.